Шановні депутати, шановні присутні, запрошені, у нас на пленарне засідання 43-ї сесії Макарівської селищної ради зареєструвалося 16 депутатів з 26, тобто кворум у нас є, у зв'язку з чим оголошую 43-ю сесію Макарівської селищної ради відкритою. Дякую, прошу сідати. Нагадую, що ведеться аудіо-відеофіксація нашого засідання. Вам всім було надіслано на порядок денний, відбулись відповідні засідання постійних діючих комісій Макарівської селищної ради, на яких було кожне з питань розглянуто. Однак вчора інформуємо вас про те, що вчора ми отримали рішення Бучанської районної ради про передачу Макарівській селищній раді об'єктів, які належали колись Макарівській районній раді у зв'язку з реформою децентралізації, коли як правонаступники їх отримала Бучанська районна рада. Наразі вчора ми тільки отримали рішення про передачу нам частини об'єктів, не всіх ще, але частини об'єктів. Чи будуть заперечення до того, якщо ми включимо до порядку денного і приймемо ці об'єкти без розгляду на відповідних комісій, без...
Не буде заперечень.
Не буде чого.
Нема заперечень?
Це ж віддавати.
Ну да, дають, то треба брати.
Або якщо то
То
Да, дають, треба
Наконец-то
до порядку денного, який пройшов через всі комісії, буде ще включено питання про прийняття об'єктів індивідуально визначеного майна зі спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Бучанського,
брати.
Любимого майно.
Бучанського району Київської області в комунальну власність Макарівської селищної територіальної громади Бучанського району Київської області у особі Макарівської Ради.
Та зараз надо
Хочу окремо зазначити, що Бучанська районна рада також прийняла рішення про передачу нам прав засновників на всі комунальні підприємства, які були при Макарівській районній раді. Це таке комунальне підприємство, як Макарів тепломережа, Макарів теплокомунальне 2019, повітроплавання, аптека номер 10.
Там де було.
Можу помилятися, я може щось забув. Однак, у зв'язку з тим, що там, крім боргів, вибачте за непарламентський вислів, і геморою більш немає нічого, то я думаю, що ми не будемо поспішати з прийняттям саме прав засновників цих комунальних підприємств. Хоча майно їх ми будемо частково ми будемо приймати. Нема заперечень, все по нашому об'єднанчу. Дякую. Тоді переходимо до розгляду порядку денного. <clears throat> Переходимо до розгляду першого питання порядку денного. Так, ми проголосували, перепрошую, ми проголосували порядок денний. Вам всім роздано проект порядку денного. У кого які ще будуть доповнення, зауваження, пропозиції? Якщо доповнень, зауважень, пропозицій немає, ставлю на голосування проект порядку денного з врахуванням тих правок, які внесені.
Є пропозиція пакетом розділити, можна голосувати.
Давайте спочатку проголосуємо за порядок денний, а потім будемо розглядати чи пропозиції.
Ага.
Зараз за порядок денний з врахуванням поправок щодо майна. Хто за, прошу визначатися. Дякую, прошу опустити. Хто проти? Немає. Хто утримався? Немає. Порядок денний затверджено. Надійшла пропозиція, Сан Саныч, ви хотіли запропонувати.
Пакетом хотів запропонувати розділити, як бачите.
Чи будуть заперечення у комісії? Питання попередньо розглянуті на комісіях і аудіо-відеозапис так само. Чи будуть заперечення? Голосуємо пакетом, так? Отже, тоді ставлю на голосування питання про прийняття у комунальну власність Макарівської селищної територіальної громади благодійної допомоги, про включення майна до переліку другого типу об'єктів оренди комунальної власності Макарівської селищної територіальної громади, про прийняття у власність Макарівської селищної територіальної громади гуманітарної допомоги, отриманої від муніципалітету Марганець, про включення майна до переліку об'єктів комунальної власності Макарівської селищної територіальної громади, що підлягають приватизації шляхом продажу на електронних аукціонах, про приватизацію об'єктів комунальної власності Макарівської селищної територіальної громади, про надання згоди на передачу майна комунальної власності Макарівської селищної територіальної громади, про надання дозволів на списання комунального майна, про надання згоди на безоплатне прийняття нерухомого майна з державної власності у комунальну власність, про надання згоди на безоплатне прийняття у комунальну власність Макарівської селищної територіальної громади об'єктів нерухомого майна приватної власності, про внесення змін до складу органу приватизації Державного житлового фонду при Макарівській селищній раді. Хто За, прошу визначатися. Дякую, прошу опустити. Хто проти? Немає. Хто утримався? Немає. Рішення прийняті. Переходимо до розгляду наступного блоку питань. Про внесення змін до рішення селищної ради від 31 серпня 2023 року про оптимізацію роботи структурних підрозділів комунального некомерційного підприємства Макарівський центр первинної медико-санітарної допомоги Макарівської селищної ради. Про затвердження спроможної мережі з надання первинної медичної допомоги в Макарівській селищній територіальній громаді. Про закріплення комунального майна на праві оперативного управління за суб'єктами господарювання, засновником яких є Макарівська селищна рада. Про проведення поділу об'єкта нерухомого майна комунальної власності Макарівської селищної територіальної громади. Про затвердження розпоряджень селищного голови про передачу матеріальних цінностей. Хто за, прошу визначатись. Дякую, прошу опустити. Хто проти? Немає. Хто утримався? Немає. Рішення прийняті одноголосно. Переходимо до наступного блоку питань. Про затвердження положення <clears throat> про службу у справах дітей Макарівської селищної ради у новій редакції. Про затвердження програми фінансової підтримки військових частин Збройних сил України та інших військових формувань на 26-28 роки. Про затвердження комплексної програми по забезпеченню охорони публічного порядку, охорони прав і свобод громадян та профілактики правопорушень із впровадженням поліцейського офіцера громади в межах Макарівської селищної територіальної громади на 26-28 роки. Про внесення змін до програми протидії злочинності, забезпечення охорони публічного порядку, прав і свобод громадян та профілактики правопорушень на території обслуговування відділення поліції номер 3 в селищі Макарів. СМТ, перепрошую, Макарів.
Назва та
Київській області в межах Макарівської селищної територіальної громади на 23-26 роки. Про внесення змін до програми розвитку земельних відносин та охорони навколишнього природного середовища на території Макарівської селищної територіальної громади на 24-26 роки. Про внесення змін до комплексної програми розвитку житлово-комунального господарства та благоустрою населених пунктів Макарівської селищної територіальної громади на 25-27 роки. Хто за, прошу визначатись. Дякую, прошу опустити. Хто проти? Немає. Хто утримався? Немає. Рішення прийнято.
А можна з номера по номеру просто і все?
Ми ж під відеозапис, Сан Саныч, я ж маю хоча б оголосити. Переходимо до блоку наступних питань. Про внесення змін до структури штатної чисельності працівників комунального закладу «Дитяча школа мистецтв Макарівської селищної ради». Про затвердження меморандуму про співпрацю між Макарівською селищною радою та Українською торгувально-екологічною коаліцією УКП. Про затвердження плану оптимізації мережі закладів загальної середньої освіти Макарівської селищної територіальної громади на 25-27 роки. Про затвердження структури чисельної і граничної чисельності працівників окремих комунальних закладів дошкільної та загальної середньої освіти Макарівської селищної ради. Про затвердження угоди про передачу коштів. Стоп, це вже буде наступний блок. Хто за, прошу визначатись.
24 питання я хочу утримати.
24 утрималась.
24. По 24 питанню про затвердження плану оптимізації мережі Закладів загальної середньої освіти.
Весь пакет за, да, 24 утримати.
Весь пакет 17 за. По 24 питанню 15 за. Рішення прийнято. І двоє утрималися.
Я це
Так. Дякую. Переходимо до блоку до наступного блоку питань про затвердження угоди про передачу коштів позики від 12 лютого 2024 року між Міністерством фінансів України, Міністерством розвитку громад, територій та інфраструктури України, Макарівською селищною радою та відділом освіти, молоді, фізичної культури і спорту Макарівської селищної ради. Про внесення змін до структури штатної чисельності апарату Макарівської селищної ради та її виконавчого комітету та виконавчих органів. Про затвердження положення про умови і розміри оплати праці керівників комунальних підприємств, засновником яких є Макарівська селищна рада, у новій редакції. Про затвердження звіту про виконання бюджету. Стоп, це вже наступне буде. Хто за, прошу визначатися з 26 по 28. Дякую, одноголосно. Наступне питання. Про затвердження звіту про виконання бюджету Макарівської селищної територіальної громади за перше півріччя 2025 року. Про внесення змін до рішення Макарівської селищної ради про бюджет Макарівської селищної територіальної громади на 2025 рік. 29-30. Прошу визначатися. Дякую. Хто проти? Немає. Хто утримався? Немає. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду 31-го питання порядку денного про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості. До нас надійшла заява від депутата Макарівської селищної ради Боби Олексія Леонідовича щодо потенційного конфлікту інтересів, в зв'язку з чим він заявив про свою неучасть у розгляді та голосуванні по даному питанню. Хто за, прошу визначатися. Дякую, прошу опустити. Хто проти? Немає. Хто утримався? Немає. Один не приймав участі у голосуванні. Далі у нас йде блок земельних питань. Про виділення земельних ділянок в натурі на місцевості власниками земельних часток паїв для ведення товарно-сільського виробництва, для ведення особистого селянського господарства на території Макарівської селищної територіальної громади. Про надання дозволів на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок власникам земельних часток паїв. Про затвердження проєктів землеустрою щодо зміни цільового призначення земельних ділянок. Про надання дозволів на розроблення проєктів землеустрою щодо передачі в користування земельних ділянок на умовах оренди. Про поновлення договору оренди земельної ділянки. Про надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки несільськогосподарського призначення. Про проведення нормативної грошової оцінки земельних ділянок. Про надання дозволів на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості з метою передачі в постійне користування. Про затвердження проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок в постійне користування. Про припинення права постійного користування земельною ділянкою. Про передачу земельної ділянки в постійне користування. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо проведення інвентаризації земель комунальної власності. Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної Власності, про реєстрацію права комунальної власності на земельні ділянки та про втрату чинності рішення селищної ради. Хто за, прошу визначатися. Дякую, прошу опустити. Хто проти? Немає. Хто утримався? Немає. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду останнього нашого питання про прийняття об'єктів індивідуально визначеного майна із спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Бучанського району Київської області у комунальну власність Макарівської селищної територіальної громади Бучанського району Київської області в особі Макарівської селищної ради. Текст рішення звучить наступним чином. Прийняти у комунальну власність Макарівської селищної територіальної громади в особі Макарівської селищної ради по літер О такі-то, адреса така-то, зі спільної власності територіальних громад сіл, селищ Бучанського району Київської області індивідуально визначене майно згідно з додатком. Доручити Макарівському селищному голові створити тимчасову комісію з прийняття передачі майна зі спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Бучанського району Київської області в комунальну власність Макарівської селищної територіальної громади Бучанського району Київської області та затвердити складені комісіями акти приймання передачі. Відділу бухгалтерського обліку та звітності Макарівської селищної ради забезпечити оприбуткування майна, що приймається у комунальну власність Макарівської селищної територіальної громади Бучанського району Київської області відповідно до цього рішення, не пізніше наступного робочого дня з моменту підписання актів приймання передачі зазначеного майна. І контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, будівництва, архітектури, енергозбереження, транспорту та благоустрою. І далі йде перелік майна 21 позиції. Зачитувати все одно опублікуємо його і читаємо зараз чи
Ні. Та не треба ще.
і до цього рішення додаток. Всі, в принципі, знають, яке майно ще нам не передали, але ми його все це приймаємо. Запитання, зауваження по даному проекту рішення.
М?
Якщо немає, ставлю на голосування проект рішення про прийняття об'єктів індивідуально визначеного майна зі спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Бучанського району Київської області у комунальну власність Макарівської селищної територіальної громади Бучанського району Київської області в особі Макарівської селищної ради.
Головне, те, що продали. Ну, цю Червоний Лиса, там ну, земляну.
Хто за, прошу визначатись.
Угу.
Дякую. Прошу опустити. Хто проти? Немає. Хто утримався? Немає. Рішення прийнято. На цьому наш порядок денний вичерпаний. Можливо, в кого є якісь запитання, зауваження в різному.
Ну, не лишили.
Запитань, якщо зауважень немає, порядок денний наш вичерпаний. Рішення прийнято. У зв'язку з чим оголошую 43-ю сесію Макарівської селищної ради закритою.
Дякую всім за роботу, гарного мирного та тихого дня.